Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс. Дуже злободенне питання, яке зараз є на порядку денному, це питання, яке стосується ЗАЕС. Тому що там вже понад десять днів немає електропостачання. Зеленський б'є на сполох, тому що, і не тільки Зеленський, взагалі багато хто б'є на сполох, тому що це може обернутися дуже нехорошою ситуацією, катастрофічною ситуацією, чесно кажучи. І дуже багато, насправді, моїх підписників та людей в різних соцмережах мене питають, чи є якась зараз відчутна велика загроза того, що на ЗАЕС може статися якась техногенна катастрофа. Добре, давайте я це питання розгляну і дам на це відповідь. Тому що вже холодає, вже починаються поступово блекаути в різних регіонах. От мені з Сумської писали області, з Чернігівської, що там вже потихеньку це гадство починається, навіть з Київської. Тому я би хотів подивитися зараз конкретно на ЗАЕС. Чи є якісь загрози, що може статися якась дуже велика і серйозна техногенна ситуація на ЗАЕС, тому що це важливе питання, це стосуватиметься кожного з нас, якщо це станеться. Тому що вітрові все одно в яку сторону дути. Я думаю, що ви зі мною з цим згодні. Навіть он мій кіт кряхтить збоку, погоджується, правда? Вітрові все одно в яку сторону дути. І радіаційне облучення, і радіоактивні елементи – це дуже і дуже погано і небезпечно. Добре, ЗАЕС. Ну, семірка мечів, погана карта, небезпечна карта, дуже поганий знак. Шестірка мечів. Бачите, як починається? Одні мечі, ну це поганий знак. Мечі, мечі – це агресія, це атаки, це провокації. Далі, карта справедливості, восьмий аркан, пряма позиція. Ситуацію ще можна виправити. Тобто ця карта говорить про те, що якщо зараз конкретно за цю ситуацію серйозно взятися і вирішувати її, то її вирішити можна. І лицар Пентаклів, карта сильного чоловіка, карта сили, карта чоловічої енергетики. Ситуація в критичному стані, але поки що ще її не, не, господи, язик заплітається, не пізно виправити. Так, ситуацію ще виправити можна. На циганській колоді карта праздника, карта посильного, новини, інформація, треба слідкувати за усіма новинами, карта любові, купідончик. Я скажу так, ситуація тяжка, але не прямо там смерть і катастрофа і все. От циганські карти практично всі позитивні. На Таро трошки ситуація тяжча, але карта справедливості в прямій позиції говорить про те, що ситуацію ще вирішити можна. Я сподіваюся, що всякі ці міжнародні занепокоєні представники типу ООН і так далі, і НАТО, будуть тиснути на Р Ф для того, щоб вони урегулювали ситуацію, яка зараз відбувається в Енергодарі на ЗАЕС. Да, правильно, Прешес.
Ну от, питання це я розглянув. Я скажу так, напружено, але не катастрофічно, не повторення вісімдесят шостого року. Так що можемо трошки видихнути. Тому, тому, я думаю, що прям такого, як було в Чорнобилі, четвертий реактор, то не буде. Але ситуація трохи небезпечна все одно в будь-якому випадку. І чим швидше вона вирішиться, тим буде краще. В будь-якому випадку я бажаю всім хорошого, позитивного настрою, миру, благополуччя, достатку. Дякую за те, що ви мене дивитеся, дякую за ваші лайки, пропонуйте теми для прогнозувань, я обов'язково їх буду розглядати. Бажаю вам всього найкращого, добра, про блекаути. Я думаю, що сьогодні-завтра буде якийсь прямий ефір. Всього вам доброго, побачимось!